Так, будь ласка, починаємо вже наш урок. Вмикаємо, будь ласка, вже камери. Е, Сьогодні у нас з вами е, урок з «Я досліджую світ». У нас продовжується тема «Чи може, чи може їжа приносити нам шкоду?»
Я дуже втомився.
Так, ми говорили з вами на минулому уроці, чи може їжа стати причиною інфекційних хвороб. На минулому уроці ми з вами розглядали тему. Ваше домашнє завдання, вам потрібно було прочитати сторінку вісімдесят шість вісімдесят сім, так, і ми дізналися з вами, що е, хвороби можуть передаватися е, від однієї людини до іншої, тобто вони можуть бути інфекційними, це, ті, це такі хвороби, а можуть і не передаватися, тобто можуть бути незаразними. Тобто є у нас інфекційні та неінфекційні хвороби. Ми з вами на минулому уроці розглядали, що є шкідливі мікроорганізми, які потрапляють до нашого організму і починають розмножувати, розмножуватися і спричинювати там різні захворювання. Так? У людини може підвищуватися температура тіла, порушується робота органів дихання, так, і організм починає слабшати. І що інфекційні хвороби, вони можуть передаватися повітряно-капельним капельним шляхом, так? Тому потрібно, коли ми чхаємо, коли у нас нежить, обов'язково мати при собі хустинку, щоб, як би кажучи, закривати або носити масочку, обов'язково провітрювати приміщення, ми це з вами знаємо. І ми знаємо, що є у нас алергії, тобто це підвищена чутливість до деяких речовин. І алергію, звичайно, лікувати самостійно не можна, обов'язково потрібно звертатися за допомогою до лікаря. Сьогодні ми продовжуємо говорити на цю тему і розбирати, чи може їжа стати причиною інфекційних хвороб. Так, будь ласка, зараз вмикається наша презентація. Чи може їжа стати е, інфекцією для, е, причиною для інфекційних хвороб? Так, е, будь ласка, сьогодні ми продовжуємо говорити на цю тему і перш ніж ми будемо говорити, давайте з вами пригадаємо, давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року.
Е, Весна.
Весна, який місяць уже?
Квітень.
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 Яке сьогодні на календарі число?
Квітень. Четверте.
Четверте квітня.
Будь ласка, яке небо було що вранці, що зараз на дванадцяту похмуре?
Четверте квітня. Похмуре. Похмуре.
Скажіть, будь ласка, чи були опади?
Похмуре.
Ні.
Ні, опадів сьогодні не було, і температура повітря на двана-, на одинадцяту тридцять три коливається дев'ять градусів, плюс дев'ять градусів.
Ні. Дев'ять градусів. Дев'ять градусів.
Так, плюс дев'ять градусів тепла, правильно, будь ласка. Отже, сьогодні ми працюємо зі сторіночкою підручника вісімдесят вісім, тому, будь ласка, давайте його відкриємо. Давайте відкриємо і, м, а, попрацюємо з інформацією, яка є в цьому, е, е, в цьому, в цьому підручничку, в нашій, в нашій статті. Будь ласка, отже, а, всі знайшли?
Так.
Скажіть мені,
Да.
Можна я?
скажіть мені, будь ласка, а, е, що допомагає організму людини захиститися від інфекційних хвороб? Ну, давайте подумаємо і скажемо. Злата, як ти вважаєш, що?
М,
Імунітет.
Імунітет, правильно. Тобто організм людини самостійно здатний боротися з інфекціями. От давайте зараз з вами подивимося і прочитаємо, що ж нам е, розповісти цікавого в нашому параграфі.
Можна я?
Злата Свистун, читай, будь ласка.
Організм людини здатний самостійно боротися з інфекційними інфекціями. Він виділяє речовини, які перешкоджають
Перешкоджають.
потраплянню хвороботворних мікро... мікроорганізмів, убивають їх або послаблюють їхню дію. Коли захисні сили людини не справ... не справляються з мікроорганізмами, людина починає хворіти.
Отже, дивіться, наш організм, дякую, Златуня, наш організм починає самостійно боротися з тими е, бактеріями, з тими інфекціями, які потрапили в наш організм.
Щоб
Е, він виділяє специфічні речовини, які перешкоджають потраплянню хвороботворних організмів. Вони, е, ось ця речовина, вона убиває та послаблює їхню дію. Але коли ось оці речовини не можуть справитися із мікроорганізмами, які потрапили в організм людини, то, звичайно, людина починає хворіти і потрібно їй, звичайно, лікування. Але в першу чергу пам'ятайте, що наш організм, який насичений вітамінами, поживними речовинами, він може самостійно боротися з деякими мікроорганізмами, які потрапили в наш організм. Але якщо ми з цим уже наш організм не справляється, то людина починає, звичайно, хворіти. Що потрібно робити, Діма Березуцький, коли людина захворіла? Продовжуємо далі.
Е, Що робити, коли людина захворіла? Перше, ізолювати людину з хворобою Тобто організ... організувати карантин.
Так, тобто ізолювати ту людину, яка захворіла. От коли ви хворієте, ви залишаєтеся вдома, так, так само і дорослі, коли починають хворіти, вони стараються якось менше спілкуватися для того, щоб ви не захворіли. Тобто іде така ізоляція, тобто карантин. Друге, Діма, що друге?
Друге, об... обробити особистий одяг та предмети людини, що захворіла, спеціальними речовинами.
Спеціальними речовинами обов'язково потрібно і е, не тільки одяг і предмети, але, звичайно, і приміщення потрібно, якщо людина там знаходилася. Так, третє, будь ласка.
Третє,
Ну.
третє важливим захистом від інфекційних хвороб є Всесвітня організація.
Е, є щеплення, вакцинація е, здорових людей. Тобто роблять щеплення для того, щоб не хворіти. Це щеплення роблять не тоді, коли ти вже захворів, тому що вже коли людина хвора, це щеплення вже не допоможе, а потрібно завчасно робити ось такі вакцинації. Що ж таке щеплення? Подивіться, це найефективніший метод профілактики інфекційних захворювань. Під час щеплення організм е, реагує на введену вакцину і тим самим виробляє імунітет до хвороби. Е, Андрюша, Всесвітня організація хвороби здоров'я, що вона нам говорить?
Е, визнала відмову від, вак- від вакцинування глобального е, е, загрозою людству. Е,
Визна, виз, визнала відмову від вакцинування, тобто коли людина відмовляється від вакцинації, то це є глобальна загроза людству на те, що вона буде хворіти. Далі, Андрюша.
е, тому лікарні радять вчасно робити е, профілактичні щеплення, е, що гарантує найкращ, найкращий захист від інфекційних хвороб.
Хвороб. Тому не лікарні, а лікарі, звичайно, радять вчасно робити, коли це потребується. Тому, дивіться, нам з дитинства, коли ми тільки народжуємося, нам роблять усі відповідні щеплення, щоб дитина росла, щоб не було інфекційних захворювань. І впродовж життя, от ми нещодавно робили так щеплення, вакцинацію від е, такої страшної пандемії, яка в нас була, це ковід дев'ятнадцять, так, і е, до сьогодні люди її продовжують робити, щоб не хворіти. Є щеплення від різних інших хвороб, це і від грипу роблять щеплення. Тому, будь ласка, ось це треба робити вчасно. Якщо ми робимо це вчасно, то Ця вакцинація, вона гарантує захист від інфекційних хвороб. А якщо її зробити вже потім, коли ти вже хворієш, то це, звичайно, тобі не допоможе. Тоді потрібно її робити іще раз, звичайно, ну як ото, ну я начебто другим разом. Що, Андрюша, кажи?
Е, я два рази переболів коронавірусом. Як це? У мене питання одне.
Ну, обично, ти думаєш, ми не перехворіли. Кожна доросла людина, в першу чергу, коли е, вона перехворіла, це було, може, можливо, важка форма на сьогоднішній день, а вже далі ми, коли вже вакциновані, то ми переносимо це легше. Діти, звичайно, хворіли, е, не дай Бог, е, хворіли частіше, ніж, звичайно, дорослі. Отже, будь-яку хворобу, звичайно, легше попередити, ніж лікувати. Подивіться, будь ласка, як попередити, тому що ми повинні дотримуватися правил особистої гігієни. Перше, це що таке? Профілактика захворювань. Давайте подивимося. Це в першу чергу наша особиста гігієна і це щеплення. Щоб попередити ось це захворювання, нам потрібно дотримуватися правил особистої гігієни і робити, звичайно, вакцинації. Ну і, звичайно, це зміцнення імунітету. Зміцнення імунітету – це і загартовування, це відповідна кількість вітамінів в нашому організму, це і правильне харчування, це і заняття спортом. Все це також впливає на наш імунітет. Отже, що ж робити, коли людина захворіла? Ще раз повторюємо правило: це ізолювати людину, тобто відправити її на карантин, обробити одяг, приміщення спеціальними речовинами. І третє, звичайно, важливим захистом і найголовнішим захистом є, це що? Вакцинація людини для того, щоб зберегти, звичайно, її здоров'я. Будь ласка, ще раз, що ж таке щеплення? Даша, прочитай.
Щеплення, вакцинація. Най, найефективніший
Що робила?
метод профілактики інфекційних захворювань. Під час щеплення організм реагує на введену вакцину і тим самим виробляє імунітет до хвороби.
Тобто, і ще раз, вакцинація – це найефективніший метод профілактики інфекційних захворювань. Давайте зараз з вами переглянемо невеличке відео, невеличке відео, будь ласка. Вам добре всім чуть?
Так.
Все.
Так.
Чи захищаєш комп'ютер антивірусом? А що, якщо ми тобі скажемо, що ти теж свого роду комп'ютер, який потребує антивірусну вакцинацію? У далекому тисяча сімсот дев'яносто шостому році була проведена перша успішна вакцинація. Добрий доктор вирішив перевірити свою теорію і заразив маленького хлопчика Джеймса Фіпса коров'ячою, а потім і людською віспою. Хлопчик перехворів, але вижив. В наш час, звичайно, ніхто над маленькими хлопчиками не експериментує, адже минуло достатньо часу, щоб вивести дієві вакцини, які допомагають фагоцитам та лімфоцитам, захисним клітинам організму, познайомитися з маленькими частинками вірусу, щоб при нагоді зустріти їх з теплим прийомом і захистити твій організм.
Так, отже, будь ласка, побачили, що, звичайно, потрібно дотримуватися правил особистої гігієни, щоб ми бачимо з вами, як, як сказали, як і комп'ютеру, і телефону, всім гаджетам потрібен антивірус, то і кожній людині потрібен що? Такий самий антивірус, це, звичайно, вакцинація. Про це потрібно знати і про це потрібно пам'ятати. Пам'ятати. Отже, профілактика – це особиста гігієна, щеплення і зміцнення імунітету. Ми вже про це з вами тільки що проговорили, і ви це маєте запам'ятати. Подивіться, будь ласка, на ось такий плакатик, так, і, і а, що ми можемо з вами сказати? Це плакат розробив Міністерство охорони здоров'я України. А твоя супергеройська зброя проти вірусу. Що в першу чергу ми маємо з вами робити?
Мити руки.
Ми маємо мити руки правильно з милом після прогулянки та перед їжею. Поки миєш, порахуй до тридцяти. Не просто так раз, два і все, і пішов. А поки ми миємо, ми рахуємо до двадцяти і ретельно вимиваємо наші ручки, так, між пальчиками, щоб у нас з вами було е, це все, як би кажучи, е, добре зроблене. Так? Далі, друге, не торкайся обличчя немитими руками. Чому, будь ласка, скажіть, чому говорять, що не торкатися обличчя?
Тому що, тому що
Тому що там мікроби. Там
вони
Тому що на руках зберігається безліч мікробів, правильно?
мікроби є.
І що?
Так. Так. Так.
І що?
Ми їх переносимо на тіло.
І вони можуть забрати
І вони можуть, якщо ми будемо, от, ну, по-перше, а в нас що ніс, що рот, що очі мають слизові оболонки.
їсти.
І коли організм потрапляє на нашу слизову оболонку, там, чи до носика, чи до ротика, вона з вдихом, так, і слиною може потрапити до нашого організму, до нашого організму. І то може при, наш організм занести е, різні хвороби. Далі, далі, подивилися, будь ласка, наступний третій крок, наступний третій крок, а ну зараз підніму трішечки вгору, бо мені також не видно. Наступний третій крок. Що у нас говорить третій крок? Е, будь ласка, прочитайте, який третій крок у нас?
Не, не підходь близько, ніж на три кроки до людей.
Отже, не підходь ближче, ніж на три кроки до людей, що кашляють, чхають або мають нежить. Ну і ви, звичайно, маєте також, якщо ви хворі, то обов'язково у вас має бути захисна масочка. Так, і пам'ятати, що якщо ви чхаєте, обов'язково в хустинку, в масочку, в лікоть, так, пам'ятати про те, що ми можемо заразити і інших. Тому, будь ласка, треба бути в першу чергу обережними і пам'ятати про, про інших. Ну і, звичайно, не їжте сире м'ясо та яйця, і взагалі їж лише приготовану дорослими їжу. Тобто сира їжа може вмістити в собі багато різних інфекційних захворювань, інфекційних ін, ін, якихось мікроорганізмів, які можуть шкодити нашому здоров'ю. Тому, будь ласка, про це потрібно пам'ятати. Ось таке, такий плакатик, який перед вами є. А зараз, будь ласка, ми з вами а, дотрим-, будемо дотримуватися таких вимог і будемо захищені від інфекційних хвороб.
Можна я прочитаю?
Отже, перша вимога, Даша, читай.
Утримуйтеся від, від відування людей, які хворюють, хворюють на інфекційні хвороби. Спілкуйтеся з ними по телефону чи в мережі.
Отже, якщо людина хвора, і ви це знаєте, то е, утримуйтеся від відвідування, е, спілкувань з нею, краще поспілкуватися по телефону, по соціальній мережі, там, е, так, але е, ну, не треба з нею спілкуватися під час її хвороби, тому що вона може вас заразити. Друге правило, будь ласка, Саша Штамбур.
У, уживайте тільки свіжу їжу та чисту воду.
Уживайте тільки свіжу їжу та чисту воду, обов'язково. Третє правило, Давід Коршаков.
Пам'ятайте, що їжа, до якої ми мали доступ мухи, миші чи таргани, тощо непридатна до вживання.
Пам'ятайте, якщо ми побачили, що на їжу сідають мухи, таргани, не дай Бог, або миші, то вони є першими збудниками, перенос, перед, перед, ну як, вони переносять інфекційні захворювання, різні бактерії, то ця вже їжа непридатна до вживання, її потрібно вже викинути, про це потрібно пам'ятати. Наступне, будь ласка, правило, е, Рінат.
Е, Завжди ретельно мийте руки перед їдою.
Перед їжею, рахуючи до тридцяти. Це ви пам'ятаєте вже правило. І останнє, Єгор, правило, будь ласка.
Вчасно, е, вчасно е, е, робіть ще, е, щеплення.
Вчасно робіть вакцинацію, по-іншому, да, ми їх називаємо, або щеплення. Про це потрібно пам'ятати. Про це потрібно знати і потрібно пам'ятати. Отже, будь ласка, назвіть принаймні три правила, яких потрібно дотримуватись для запобігання інфекційних хвороб. По-перше, перше правило, це ми можемо з вами одразу сказати, що старайтеся не спілкуватися з інфікованою людиною, так? Якщо ми самі інфіковані, то обов'язково потрібно носити маску. Вживайте їжу, в їжу тільки свіжі та чисті продукти і регулярно відвідуйте свого лікаря. Якщо ви відчули перші ознаки захворювання, запишіться на прийом до лікаря. Це най-, три найголовніші правила. А обов'язково не займайтеся самолікуванням, а обов'язково одразу звертайтеся до лікаря. До лікаря. Добре, будь ласка, давайте відкриємо наш зошиток на сторіночці тридцять чотири. Нам потрібно зараз записати поради, як убезпечити себе від захворювання. Дотримання цих правил допоможе тобі зберегти здоров'я. Отже, будь ласка, яке перше правило, яким ми будемо з вами сьогодні користуватися? Це перше, що?
Сторінка тридцять чотири.
Жарити.
тридцять чотири. Отже, перше правило. Циферка один. Що нам потрібно? Дотримуватися особистої гігієни. Це найголовніше правило, яке, е, з-, о, яке вбереже нас від різних захворювань, не тільки інфекційних. інфекційних. Далі, друге, не вживай в їжу немиті овочі та фрукти, тому що ми знаємо, що на них є пил, е, на них є різні, якщо їх оприскують, так, додають якісь домішки та добавки. Ні, з кожного рядочка.
Яна Сергіївна,
То, звичайно, потрібно пам'ятати, що їх обов'язково перед вживанням потрібно помити, тому що не знаючи, яка мушка сідала, що на неї сідало, що і чим її обрискували, то воно також може принести шкоду нашому здоров'ю. Далі, в період епідемії потрібно носити маску, носовичок, хустинку, обов'язково, щоб вони були поряд з вами. Наступне, при перших проявах хвороби обов'язково не займайтеся самолікуванням, а зверніться до лікаря.
Яна Сергіївна, в мене, в мене сторінка тридцять чотири.
Так, Коля?
У мене сторінка тридцять чотири, а у меня тут другое.
Коля, листай, пожалуйста. Я говорила ще на минулому уроці, ви пропускаєте, у вас є розділ інформатика, полистай, будь ласка, і знайди в зошиті, чи може їжа стати.
Сторінка тридцять чотири, вправа чотири.
В зошиті ця сторінка є.
Все, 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 спасибо, спасибо.
Все.
Є?
Ні.
Ні. Так.
Так. Я вже забула.
Мені ще осталось четверту дописати.
Дописуйте, дописуйте.
Мне чуть-чуть осталось.
Все, працюйте.
Я все.
Все, Яна Сергіївна.
Все.
Ні.
Так, є?
Ні.
Ні, ні, нам чуть-чуть, я- ми чуть-чуть.
Ну, дуже довго, дуже довго.
Все.
У меня четвертая последняя осталась.
Все.
Так, будь ласка, отже, що ми можемо зробити, е, про-, роблю, роблячи висновок із нашого проведеного уроку?
Все.
Вакцинація, в першу чергу, або щеплення, ми її ще називаємо, вона потрібна для захисту нашого організму, тому що інфекційні хвороби, вони дуже небезпечні, можуть викликати ускладнення, інвалідність, а у деяких, звичайно, вибачте, але і смерть. Тому вакцинація захищає нас від інфекцій, запобігає тяжко-, тяжкому перебігу хвороби й ускладнення у випадку інфікування. Подивіться, будь ласка, отже, чи знали ви, що ось оця звичайна губка для миття посуду, вона може в собі містити дуже багато шкідливих бактерій, оскільки вона часто намокає, а через пористу її структуру вона важко про-, їй важко просохнути. Тому кухонні губки потрібно дуже часто міняти, щоб, е, оті бактерії не потрапляли, е, ну, взагалі в наш організм. Так, мої хороші. Отже, ваше домашнє завдання. Вам потрібно повторити тему, а, чи може їжа, їжа стати причиною інфекційних хвороб. А вам потрібно повторити сторінку вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять. А, на наступний урок, тобто завтра, я проведу невеличке міні-тестування з приводу цієї теми, щоб дізнатися, чи зрозуміли ви, е, як би кажучи, серйозність цієї теми, чи пам'ятаєте ви правила, е, які, е, под якими потрібно користуватися, е, під час ось таких, е, незначних інфекційних захворювань. І взагалі нічого важкого немає, писати нічого не треба, тільки потрібно повторити і прочитати ще раз цей самий параграф. Так, мої хороші, на цьому наш урок з вами закінчується на годиннику одинадцята п'ятдесят сім. Е, будь ласка, трудове навчання у вас ще буде, але буде воно, е, скинуте вам зараз. Я буквально завантажу всі уроки і скину вам трудове навчання. Там потрібно зробити невеличку цікавеньку поробочку, яка робиться дуже-дуже легесенько.
Яна Сергіївна.
Так, будь ласка.